Привіт, малята! У вас є улюблена страва? Впевнена, що є. Хтось полюбляє піцу, а хтось гарячий борщ. Але щоб приготувати будь-яку страву, нам необхідно що? Звісно, продукти. І зараз ми з вами розглянемо, які бувають продукти. Це м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса та сосиски. Це риба та дари моря, мідії, кальмари, краби, ікра. Це молоко і молочні продукти, кефір, вершки, сметана, сир, масло, йогурти. Це хліб та вироби із борошна, рогалики, булки, бублики, кекси, кренделі. А це бакалейні продукти – варення, гірчиця, олія, пластівці, мед, кетчуп. Це солодощі – цукерки, шоколад, тістечка, морозиво. А зараз я пропоную вам перетворитися на справжніх маленьких кухарів та пограти в гру. Скажіть, що нам необхідно, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Що нам необхідно, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Що нам необхідно, щоб зробити сік? Капуста, цибуля чи яблуко? Погляньте та скажіть, що зайве на столі? Зайвий м'яч, бо він не їстівний. А тепер що зайве? Що зайве на столі зараз?
Зайвий виноград, бо це ягода, а все інше овочі. А зараз що зайве? Зайва морква, бо це овоч, а все інше фрукти. Продовжіть за мною речення. Кава гаряча, а лимонад який? Він холодний. Кава чорна, а цукор який? Він білий. Суп солоний, а торт який? Він солодкий. Помідор круглий, а морква яка? Овальна. Банан солодкий, а лимон який? Він кислий. Молодці, малята!